18 жовтня, таке коротке відео знімаю. У нас сьогодні вночі був заморозок, хоча на термометрі було плюс 2, плюс 1,5. От, але плоди пасіфлор вкрилися льодом уже. Я ще подивлюся, що там з ними сталося. Я от спасаю свої тропічні пасіфлори. У мене є такий сарайчик. Ну, це не він, це кімната просто будинку. А в сарайчики там держиться температура від 15 до 12 Цельсія. От, я туди попереносив всі, ну, які зміг, тропічні пасіфлори, які в мене росли у відрах. От, і ще хочу спасти сьогодні деякі сортоформи інкарнати, такі як ДК-21, карамель, ДК-21 на 7,5 сіянець, вони в мене в відрах. Тому що така ситуація, що по інкарнатах у мене, ну, 95% плодів так і залишилися, і вони просто померзнуть. От, просто Київська область, така от погода останнім часом спортилася. Але сьогодні 18 жовтня і зацвів мій квадрангуляріс. Саме квадрангуляріс, не декаїснеана, не преціозо, не феоніцея, не алата. А саме квадрангуляріс. Він має таку розкуйовджену квітку і повинен бути самозапильний. І наскільки, якщо це правда, то значить, походженням вона від Тетяни Кузьмук. А там відео в Ютубі є, що це реально квадрангуляріс, здорові плоди, навіть більше кілограма. От, бачите, чашолистки такі бліді, не такі, як у декаїснеани, там червоні, або пресіоза, або алати. Ці зелені, а оці трошки з таким напиленням. Напиленням таким червонуватим. От. Дуже сильний запах, але дуже приторний такий. От. Ось такий бутон. І ще два бутона знизу на підході. Ось, можливо, завтра, післязавтра друга квітка розцвіте. От. Тут у мене датчик. Це в мене поки що не жила кімната. 21,3 градуси, 53 вологість.
Відро 12 літрів. На наступну весну я пересаджу у більші. У мене є 25-літрові. Можливо, в нього пересаджу. Дуже така декоративна рослина. По відгукам вона росте не сильно і великою, вона не більше, ніж дикейсниана. По своїй темпам росту. Отак. І ось пізніше у цій кімнаті, це в мене така ще ремонт іде. В цій кімнаті я тут сітку натягну, тому що немає більше варіантів. І тут у мене буде до 10 відер зимувати тропічних. Значить, едуліси, Роланд Фредерік, декілька флавікарп, тих бразильських, декілька маліформісів, там штук 5. Мабуть, більше 10 відер буде. Ну, немає вибору більше, куди їх дівати. А далі в наступному році я відберу із них, що собі залишу. Їх вже тоді буде менше. Там у мене черенки на коврику стоять. Ну і зараз піду спасати свої рослини від майбутніх заморозків нічних. Якщо є питання, задавайте в коментарях. Всім гарного здоров'я, мирного неба над головою. До зустрічі.